Скажемо доброго ранку нашій кореспонденції в Європейському Союзі Тетяні Висоцькій. Тетяно, вітаємо вас. І тут така цікава річ, знаємо, що там Європарламент має працювати, а, а, але там є такі ухилянти, які тікають і замість того, щоб сидіти в Європарламенті, їдуть на побєдобєсіє. Бачимо, що е, як мінімум е, Дер Шпігель каже про п'ятеро депутатів Німеччини, Чехії і Кіпру, а, і ще й Словаччини, які втечуть з засідання Європарламенту і будуть з, з Путіним тусувати на мавзолеї е, трупа Леніна.
Так, так, я, до речі, теж читала це повідомлення Шпігеля. Тут ні в сесійному залі, ні в кулуарах про це, принаймні, з того, що я знаю, не говорили, але я впевнена, що ця тема буде підніматися пізніше, тому що коли ці п'ять особистостей виникнуть десь у Москві і будуть робити, власне, антиєвропейські та антиукраїнські заяви, то це не залишиться непокараним. Але яке покарання може бути, ми е, можемо пригадати минулого року, коли одіозну е, балтійську депутатку карали за те, що вона також е, була вже майже доведеним, е, майже було доведено, чи вже доведено, що вона російський шпигун, і її покарали лише тим, що їй не виплатили зарплатню за ті дні, що вона була на території Росії, що вона приймала участь у якихось е, антиєвропейських шабашах. То, тобто, власне, у Європарламента повпливати на тих п'ятьох депутатів, які вирішили їхати в Росію, важелів немає. Чи, чи то, можливо, як сказати краще, важелі є, але політичної волі їх сильно карати немає. І ось
А ви подбали про алібі, бо кажуть, що Deutsche Welle пише, вони заявили про те, що після Москви приїдуть в Київ, начебто усе це погодили з українським посольством.
тому вони і сміливо йдуть. Так.
От такі будуть зараз здавати, що це якась миротворча місія. Тобто ми за цим ще будемо спостерігати. Тетяно, ми хочемо ще про інше розпитати. Ми сьогодні з червоними маками, ми сьогодні багато говоримо, багато розповідаємо про те, що було, як правильно трактувати і щоби ніколи знову. А як в Європі проходить сьогоднішній день?
Ну, так само я прогнозую, що у сесійній залі Європарламенту керівництво Євросоюзу і євродепутати будуть з червоними маками. Сьогодні тут буде і президент Європейської ради Антоніу Кошта, і продовжує знаходитися у Страсбурзі президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Сьогодні будуть урочистості у сесійній залі Європарламенту, присвячені вісімдесятиріччю завершення Другої світової. Тобто вони тут не кажуть «перемога», вони кажуть тут просто ми відзначаємо вісімдесят років від дня завершення війни і не хочемо, щоб така війна повторилася на європейському континенті. Тому прозвучить багато заяв, будуть церемоніальні події. І, власне, тут у Страсбурзі немає ніяких планів, принаймні великих планів, щоб на вулиці виходили е, якісь побєдобєси від Росії, е, як це планується в деяких європейських столицях. Але, тобто, респектабельний європейський процес, такий демократичний, відзначаючи цю, не, неможливо, не веселу, а таку якби дату, яка примушує замислитися про те, як не допустити великої війни на європейському континенті.
Бачимо, Тетяно, що, зокрема, будуть дебати в, в Європарламенті вісімдесят років після Другої світової, свобода, демократія та безпека Європи. І отут, якщо з свободою і демократією ще питань якихось особливо до Європейського Союзу нема, ну, ну окрім маленьких винятків, як сказав, як сказали би в Будапешті, то щодо безпеки, ось тут дуже е, цікавий момент. Ми з Володимиром В'ятровичем, як, як істориком, говорили, про, і він якраз говорив про те, що політики сьогодення, в тому числі в Європі, не пропрацювали е, уроки в сою, союзницьких дій. Тобто Друга світова – це ж про, про що? Що в, в обнімашки-ціловашки, два друга, Гітлер і Сталін. Так? Ось хто були союзнички.
Ну так.
Тобто совєтський народ був союзником нацистського народу Германії на той час. І це закрива, викидають за дужки, то, значить, є гітлеризм, про сталінізм ні слова. І от він поговорив про це, непророблені ось ці уроки. І е, чи зараз є, в Європарламенті дискутують небезпеку цього мюнхенського синдрому? Ну, тобто зараз якимось куском України замирити агресора. От цей непророблений урок, з якого Друга світова починалася. Про це з цього боку дискутує Європарламент, чи це теж така некомфортна тема і вона табуйована?
Некомфортна і табуйована тема, тому що, власне, вже великий прорив – це те, що Росію порівнюють з фашистською гітлерівською Германією, і це вже велика зміна у дискурсах, якщо порівнювати з початком війни, з першими навіть роками. І ось, наприклад, вчора ввечері тут у Європарламенті відбулись, відбулися дебати щодо викрадення українських дітей Росією і депортації на територію Росії. І я скажу, що всі депутати, хто виступали, жоден не виступив з критикою. Всі крайні праві, ці Орбанівці, А Ф Д і такі інші сиділи, мовчали. От, і всі, і, власне, у кожному виступі звучало порівняння Росії з, з гітлерівцями, які вчиняли такі самі злочини, і Вже не бояться називати те, що робить Росія в Україні, геноцидом, те, що Росія хоче просто знищити українську націю, українську культуру, українську мову. Росія бере українських дітей, вивозить в Росію і русифікує їх, і відправляє навіть на такі якісь мілітарні тренінги, щоб потім ці діти виростали і поверталися воювати проти України. І в європейській голові це не вкладається. Це, ну, взагалі, якби для тих, принаймні, депутатів, які вчора виступали, було видно, що вони шоковані тою інформацією, яка в них є. І, власне, доповідь і резолюція на цю тему готується. І сьогодні буде голосування за резолюцію. Я думаю, що вона все-таки буде гостра, буде і заклик, звісно, повернути дітей, і заклик виконати рішення, ордер Міжнародного кримінального суду на арешт, власне, самого Путіна і Марії Львової-Білової, російської омбудсменки дитячої. І, отже, є все-таки розуміння того, що Росія – це великий ворог, але е, Є, є розуміння того, що, наприклад, мир в Україні повинен бути сталим і чесним. І про це, до речі, вчора говорила Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, коли виступала, також були великі дебати з приводу України, з приводу саме ролі Євросоюзу у встановленні миру в Україні. І також було видно, що депутати найбільших, принаймні, фракцій Європейського парламенту вже без ілюзій говорять про те, що якщо договір про мир буде нечесним, якщо це буде такий якби договір поганий, то Путін повернеться за більшим. І е, це вже не, не секрет ні для кого. І е, також навіть з вуст фон дер Ляєн прозвучало, що Путін зараз хоче примусити Україну е, підписати те, що є неприпустимим. Е, розуміння є, е, і розуміння є в тому, що е, на, на відміну від подій, які були наприкінці Другої світової війни, зараз Сполучені Штати фактично, е, ну, якщо не можна сказати, є союзником Російської Федерації, але тим не менш підтримують е, агресивні дії Російської, Російської Федерації тим, що не допомагають Україні повною мірою з нею боротися. І про це також в Європі говорять.
А я би ще про це розуміння в Європі, де зло, де добро, бо не у всіх, схоже, це розуміння є. Знаємо, що Вучич полетів через Баку, аж бідний мусив добиратися до Москви, долетів, добрався. Алієв, очевидно, вирішив, що вже з їхньої столиці хтось один полетів, то він може, один президент полетів, то він може собі залишитися і придумати якусь версію, щоб не летіти до Москви. Але про Вучича. Він прилетів і вже вчора ввечері записав відео на Червоній площі в Москві і каже, що ну, йому байдуже, що в світі подумають, що в світі е, скажуть. Каже, не боюся якогось покарання від Європейського Союзу. І от попри те, що я тут, а в нас європейський курс і Сербія на європейському е, шляху залишається. От як на такі відео, як на такі речі реагують зараз у Брюсселі?
Е, у тому то й річ, що у Брюсселі не хочуть рвати е, зв'язки і е, спалювати мости. Це так само, як е, Брюссель якимось чином міг би викинути, наприклад, ту ж саму Угорщину і Орбана з Євросоюзу. Але це не робиться для того, щоб все-таки утримувати його якось в орбіті е, Є С, в орбіті європейських цінностей, щоб він повністю не відійшов до Росії. Так само і Сербія. Е, Європейський Союз розуміє, що якщо вони зараз просто відкараскаються від Сербії і скажуть, все, ми не хочемо вас бачити у Євросоюзі, ви були в Москві, до побачення, ви не будете членом Є С, живіть як хочете, то Сербія стане тоді відкрито проросійською, і Путін там буде будувати те, що хоче збудувати, і так само у сусідній Румунії, де також є е, певні тенденції, Словаччина і так далі, і частина Європи хоп і стане реально проросійським регіоном. І тому е, навіть е, я скажу, що ось у Брюсселі журналісти щодня звертаються до Єврокомісії з запитами, що ви зробите, які будуть санкції проти Вучича, які будуть санкції проти Фіцо. Це неприпустимо, ви ж самі кажете, це неприпустимо е, вести нормальні стосунки, мати нормальні стосунки з Росією, коли це держава-агресор, і коли нею управляє людина, яка є е, під ордером Міжнародного кримінального суду за злочин геноциду. Е, І європейці так дипломатично кажуть, ну, звісно, ну, ми подивимось. Ну, і м, так само і Вучич, він ось в цій самій заяві, про яку ви казали, що він сказав? Він каже, якщо е, треба понести покарання, хай, хай карають персонально мене, я готовий взяти на себе покарання. Ну, і, мабуть, так якось воно і буде, що буде заява, звісно, буде е, критика того, що е, сербський президент і словацький президент мож, е, будуть присутні в Росії під час цього святкування. І тим не менш реальних кроків, там того, що буде заява, що Сербія недостойна стати членом Європейського Союзу, чи, наприклад, там перемовини просто з Сербією розриваються, цього не буде. І тому вони відчувають, ці керівники цих держав, відчувають, що можуть їхати до Москви спокійно.
Угу. Так, хоча як подивитися на пресу в Сербії, то часами можна заплутатися, не зрозумієш, де справді Росія. Вони більш проросійські, ніж кремлівська пропаганда. Це щодо Вучича. Тетяно, дякуємо за участь в нашій ранковій програмі. Тетяна Висоцька, наша спеціальна кореспондентка із Страсбурга.